Народ, от скажіть, як можна сказати, що цей ранок недобрий, коли ми просто зараз будемо з вами знущатися з росіян? Уявіть їхні пики, коли вони це дивляться. Ну, пісня просто. Душевні хвороби росіян. Чому вони кидаються на людей, влаштовують дебоші у магазинах та мають претензії до природи? Ми не знаємо, але спостерігати за цим цирком – райська насолода. Поїхали! Пам'ятаєте, як у школі ми співали пісеньку «Вчителько моя, зоре світова»? Так от, російських вчителів це не стосується, вони там радше грають роль чорних дір. Ну, якби ситуація в іркутській школі. Та ти мерзота кінчена! Я його задушу! Я цю мерзоту вб'ю! Той момент, коли урок математики перетворився на реаліті-шоу. Які там тангенси, котангенси, коли такі пристрасті вирують? Так чи інакше, вчительку тепер начебто будуть перевіряти правоохоронні органи. А може й не будуть. Це ж рашка. Росіяни можуть просто стати одним суцільним обличчям реклами нервових зривів. Чесно, ну мені було просто страшно там знаходитися. Ну от на тамтешній пошті, наприклад, кур'єр трошки полетів кукухою. Він відгрузив усі коробки у відділення, а потім йому не сподобалося, як працівники їх розставили. Результат? Навіщо ви так ставите? Доля відправлень невідома, але судячи з того, як той ненормальний гилив ногами ті коробки, думаю, нічого хорошого з ними не трапилося. А ось ще один потенційний клієнт кімнати з м'якими стінами. Причина зриву цього кадра – помста за доньку. Бачите, його мала, його кровинушка працювала у цьому генделику, але, на думку батька, їй платили маленьку зарплатню і не оплачували понаднормові години. Неадекватний татусь прийшов у магазин і розгромив там товару десь на 400 тисяч рублів. У гривнях це десь 170 тисяч. Тож помста зарахована. Але тепер росіянин буде за це тусуватися за ґратами протягом 8 днів. Але якщо попередній герой новин з боліт мав хоча б якусь ціль та мотивацію, дама з Приморського краю просто вирішила навести метушні у тамтешньому супермаркеті. Ось вона заходить туди з ноги і...
За час свого перебування у супермаркеті вона намагалася вкрасти морозиво, скидала з полиць всі товари, які траплялися на шляху, також їла ті товари, хотіла зламати касу, а також зруйнувала майже весь відділ з алкогольними напоями. Навіщо? Питання залишається відкритим. У російському громадському транспорті теж можна зустріти росіян, давайте так скажімо, з тонкою душевною організацією. В Белгороді водій маршрутки не захотів вести жінку з псом, але не тому, що це заборонено правилами чи щось таке. Причина набагато глибша.
Виходимо, я не хочу з собакою.
Ми можемо за правилами їхати з собакою, якщо вона не заважає нікому з пасажирів.
Виходимо, я не хочу.
Мало чого ти не хочеш, а я хочу. Знаєте, чому водій не захотів їхати? За його словами, та нещасна чихуахуа – брудна тварина і гріх. Тільки от яким чином це стосується її перевезення у громадському транспорті, невідомо. Так чи інакше, скандалісти розійшлися не на дружній ноті. Не дружать з головою на Росії і тамтешні «я же мать» та «я же бать». Додивіться наступне відео до кінця і прозрієте. Це так у Свердловській області батько свого сина розважав. Горе татусь додумався прив'язати снігохід до свого авто та катати так сина по проїзній частині. Урешті-решт, як бачите на цих кадрах, до катастрофи залишалося лічені секунди, але минулося. Та на цьому тупі та необдумані вчинки росіян не закінчуються. У Рязанській області росіянка у спідній білизні вирішила спуститися з вікна на подовжувачі. Правильно, ліфт та сходи то для адекватних. Так чи інакше, рятувальники її приструнили та запхали назад у квартиру. Але краще б було у психдиспансер. Ну а цей парубок просто підніме вам настрій тим, що просто існує. Осягніть.
Ну що, містяни?
Це він, типу, крутий і однією рукою може звалити вербу. Але фієрія цього відео далі.
Хотів гарно зламати в кінці відео.
Світ його ловив, але не спіймав. Іноді зараз ця фраза має трошки інакше значення, згодні? А я так скажу: нефіг дерева ламати. А це були новини з боліт. До зустрічі!